Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Готовність допомагати іншим. Ісаї п'ятдесят вісім, десять. Знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє. Оле Касов із Копенгагена любить їздити на велосипеді. Одного ранку, побачивши літнього чоловіка, який самотньо сидів з ходунками в парку, він загорівся простою ідеєю: чому б не запропонувати літнім людям радість і свободу велосипедної прогулянки? І ось одного сонячного дня він зупинився біля будинку для престарілих і запропонував усім охочим покататися на орендованому триколісному велосипеді. Оле дуже зрадів, коли один зі співробітників та літня жінка стали першими учасниками велопробігу «Велосипед без віку». Відтоді минуло вже понад двадцять років. За цей період Оле здійснив два з половиною мільйони поїздок за участю близько п'ятисот сімдесяти п'яти тисяч літніх людей. Куди він їх возив? Побачитися з другом, з'їсти морозиво або просто відчути порив вітру на волоссі. Учасники цих велопробігів кажуть, що вони тепер краще сплять, краще їдять і відчувають себе менш самотніми. Такий подарунок втілює в життя прекрасні Божі слова, записані в Ісаї п'ятдесят вісім, десять, одинадцять. Знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане, і буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. Бог також сказав: і руїни відвічні сини твої позабудовують. Що Бог може зробити через нас? Будьмо завжди готові допомогти іншим так, як нам допомагає Бог. Хто у вашому місті потребує допомоги? Чим ви можете сьогодні їм допомогти? Помолимось. Дорогий Боже, покажи мені простий спосіб допомогти іншим, аби вони могли знайти в Тобі життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».